Цього тижня різкої зміни погоди не прогнозують. В області пануватимуть високі, як для такої пори року, температурні показники, а також періодично дощитиме. Найближчої ночі в Хмельницькій області буде хмарно з проясненнями та без опадів. Температура повітря становитиме 9-11 градусів вище нуля. Не прогнозують дощів і вдень, а повітря у вівторок прогріється до 19 градусів тепла. Вже у середу, 1 листопада, стане на кілька градусів прохолодніше. Прогнозують і дощі. Вночі температура повітря коливатиметься в межах 7 градусів тепла, а вдень прогнозують плюс 13, плюс 15. Четвер має пройти без опадів. Вночі прогнозують від 5 до 7 градусів вище нуля, а вдень повітря прогріється до 14 градусів тепла. Вночі у п'ятницю також має бути 5-7 градусів тепла. Денна ж температура повітря на Хмельниччині підвищиться до плюс 14, а на Кам'янеччині до плюс 16. У суботу, 4 листопада, потепліє. Вночі прогнозують до 12 градусів вище нуля, а вдень до 18 градусів з позначкою плюс, без опадів. 5 листопада нічна температура повітря також буде на рівні 10-12 градусів тепла, а вдень у неділю прогнозують у середньому плюс 18, а ось на півдні області до 20 градусів вище нуля. Опадів не прогнозують. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.